Вітаю в етері «Контекст». Гість програми військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, нещодавно вдалося поспілкуватися з екс-головою Новопавлівської громади Дніпропетровщини Миколою Гавриловим. І він повідомив, що крім ударів кабами, касетними засобами ураження, атаки FPV, за свідченнями місцевих аграріїв, які займаються збором врожаю, наразі ворог, ймовірно, почав обстріли громади реактивною артилерією по правобережжю річки Солона. І зазначив, що від лінії зіткнення до перших домівок громади наразі близько 5 кілометрів. На вашу думку, це означає, що варто очікувати тепер ще й на щільні обстріли з артилерії окупантів?
Та я не виключаю такої можливості, ба більше того, це цілком прогнозовано. Окупанти, розуміючи, що немає можливості безпосереднього прориву лінії фронту, будуть наносити вогневе ураження, в першу чергу по житловій інфраструктурі з метою спровокувати певні соціальні процеси на територіях Дніпропетровської області, які контролюються силами оборони України, а саме паніка, хаос і, відповідно, внутрішні міграційні процеси, себто переселення місцевого населення вглиб території або взагалі в тилові райони України. 5 кілометрів – це, фактично лінія бойового зіткнення. Враховуючи коефіцієнт вогневого ураження окупаційної армії, можемо говорити про те, що, я ще раз підкреслю, є досить серйозна небезпека для ваших краян. Причому, судячи з тієї тактики, які обрали окупанти під час штурму території Харківської, Сумської області, ну, відповідно Донецької, використовується тактика випаленої землі. Я не хочу нікого, знаєте, створювати певну інформаційну напругу, але я прекрасно розумію, що окупанти будуть використовувати саме тактику, власне, активізації вогневого ураження, ну і, відповідно, будуть задіяні FPV-дрони, причому FPV-дрони на оптоволокні з метою блокувати будь-яку логістику в цих районах.
Пане Дмитре, Кирило Буданов дав інтерв'ю Bloomberg і сказав, що захоплення Росією всієї Донецької області до кінця року нереальне. Російські війська мають політичну мету заявити про те, що вони увійшли до Дніпропетровської області та мають завдання створити ще одну буферну зону глибиною до 10 кілометрів. Наш воїн Мучной сьогодні про Новопавлівський напрямок пише наступне. Як я й казав раніше, ворог почне форсувати річку Вовча і заходити в Зеленку в напрямку до філії з півдня. Так воно і виходить, що ворог згрупувався та підтягнув сили для подальших ривків. Тому рекомендую тримати цю ділянку міцно, бо в лісах вони почнуть швидко розосереджуватися, чого не можна допустити. Пане Дмитре, яке ваше бачення нинішньої ситуації на фронті?
Ну, пане Дмитро, по-перше, фактично Кирило Буданов підтвердив ту інформацію, яку ми з вами давали в етері з приводу неможливості захоплення окупантів території Донецької області. Вони прекрасно розуміють, що відповідно можливість захоплення агломерації Славянсько-Краматорської, Покровської найближчої історичної перспективи її немає. Шановні телеглядачі, для розуміння ситуації, місто Бахмут, який значно менший, ніж Костянтинівка чи Дружківка, окремо взяті, вже не говорячи про агломерацію в цілому, окупанти штурмували протягом 9 місяців, 100 тисяч втрати особового складу. І тому саме і активізація бойових дій напрямок Дніпропетровської області, причому по декількох напрямках одночасно. Це створення передумов для так званих територіальних обмінів. Тобто вони дають зрозуміти, ми не розширюємо театр бойових дій за рахунок Дніпропетровської області, відповідно Сумської і Харківської. Натомість Сили оборони України виводять підрозділи з контрольованих районів Донецької області, насамперед Славянсько-Краматорської агломерації. До речі, пане Дмитре, тут і, шановні телеглядачі, давайте знов спростовувати ті західні ЗМІ, бо наразі знов почалися вкиди інформації про начебто підсумки телефонної розмови Трампа і Путіна, де Путін начебто заявив про те, що найближчі 60 днів почнеться активізація наступу росіян з метою виходу на адмінкордони Донецької області. Ну, <clears throat> я ще раз повторюю, не протягом 60 днів, не протягом там найближчої історичної перспективи можливості окупантів щодо повної взяття під повний контроль Донецької області немає жодних підстав. Славянська Краматорська агломерація – це щільна міська забудова, розвинута промзона, плюс підготовлені позиції Сил оборони України в інженерно-фортифікаційному плані. Так, ситуація погіршується тим, що окупанти контролюють панівні висоти відповідно в Торецьку і в Часовому Яру. Сама Костянтинівка знаходиться в низині. Це значно послаблює можливості Сил оборони України, в тому числі в моменті проведення і ротації особового складу, підвезення БК, вивезення поранених тощо. Але, я ще раз підкреслюю, за Костянтинівкою відповідно Дружківка, Славянський Краматорськ, Славянськ, там панівні висоти, гора Карачун. Тому говорити про ті от дурнуваті сентенції, які вкидаються в західні ЗМІ напередодні якраз виступу Трампа, ну це свідчення, ще раз повторюю, певних інформаційних маніпуляцій. І ці маніпуляції змушений був фактично спростовувати очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов, заявивши про те, що можливості окупантів щодо взяття під повний контроль території Донецької області наразі немає, незважаючи на певні тактичні успіхи по декількох напрямках одночасно. Це для Щодо коментарів Буданова. Є, на жаль, просування окупантів на Торецькому напрямку, це в районі Диліївок, і, відповідно, важка ситуація в районі Яблунівки. Створюються передумови, відповідно, до розширення зони присутності окупантів якраз в напрямок Костянтинівки. Плюс є тактичні успіхи окупантів Торецького. Ситуація на Краматорському, тобто Часів'ярському напрямку, там більш-менш стабільна. Важкі бої в районі мікрорайонів міської забудови, це Левандовська і, відповідно, Шевченка. Але подальшого тактичних просувань окупантів практично немає. Плюс Силам оборони України вдається все-таки втримувати ситуацію під контролем, незважаючи на передислокацію оперативних резервів. З негативу на Лиманському напрямку. Окупанти взяли під контроль населений пункт Білогорівка. Це були ключові позиції Сил оборони України, знов-таки панівні висоти, які ми утримували більше 2 років. Втрата Білогорівки може серйозно вплинути на подальший перебіг подій, а власне по флангах українського угрупування і в Серебрянському лісництві, і відповідно з можливістю просування окупантів в бік Сіверська. Сіверськ – це фактично східний фланг Славянсько-Краматорської агломерації. Складна ситуація на Покровському напрямку. Окупанти розширюють зону присутності, причому як в напрямок Костянтинівки, так і відповідно в напрямок Мирнограда, Добропілля. Активно працюють по Добропіллю, причому вже безпосередньо з використанням відповідно ствольної артилерії і FPV-дронів в моменті блокади, блокування логістики, причому як цивільної, так і військової. Якщо раніше зосереджувалося практично на вирішенні питання блокування логістики, то тепер основна увага перенесена на вогневе ураження і житлових мікрорайонів. Є, на жаль, тактичні успіхи окупантів по обох напрямках Покровського фронту. Але говорити про те, що наразі загроза виходу вже безпосередньо до адмінкордонів Дніпропетровської області, ні. Наразі ситуація утримується під контролем. Ну і з Харківського напрямку, Харківської області. Липці, Вовчанськ, там ми тримаємо ситуацію під контролем. Ба більше того, на тому напрямку в районі Борове було проведено успішні контрнаступальні дії Сил оборони України, які значно посилили наші тактичні можливості.
По відповідно зоні присутності окупантів в районі Мілове. Це прикордонний населений пункт, який був окупований російськими військами. Наразі там є розширення зони присутності, але не мовиться про відповідне створення так званої буферної зони глибиною там 5 чи 10 кілометрів. По Сумській області ситуацію нам вдалося стабілізувати. Окупанти намагаються за рахунок ведення оперативних резервів продавити позиції Сил оборони в Юнаківці і контратакувати в районі Олексіївки. Але ситуація, ще раз підкреслю, там контрольована. Лінію фронту вдалося стабілізувати. З останніх подій на Сумському напрямку це відповідно знов перенесення вогневої активності окупантів безпосередньо по ударах по житловій інфраструктурі обласного центру. Оце основні загрози, які стоять перед цивільним населенням всіх без винятку фронтових і прифронтових міст.
Ситуація навколо перспектив постачання зброї Україні суттєво змінилася, і саме в контексті ваших прогнозів, пане Дмитре, з часу нашого минулого етеру. До моменту особистих коментарів президента США наприкінці минулого тижня в Reuters повідомили, що Трамп вперше після повернення на посаду може надіслати зброю до Києва відповідно до президентських повноважень. Новинний портал Axios, спираючись на три джерела одразу, написав, що Дональд Трамп планує продавати зброю союзникам по НАТО з умовою, що вони потім поставлятимуть її Україні. Ну і Буданов в інтерв'ю Bloomberg заявив, що підтримка України з боку Сполучених Штатів продовжиться найближчим часом, він сказав, і Вашингтон може надіслати додаткові системи протиповітряної оборони. І також зазначив, що позиція Трампа послідовна, не слід судити про нього за характеристиками ЗМІ, і як керівник спецслужби він знає більше. Тепер вже є і коментарі безпосередньо президента Дональда Трампа. Він підтвердив, що відправить Україні «Петріоти», за які заплатять європейські країни НАТО. Сказав також, що загалом Сполучені Штати збираються відправити різні зразки дуже сучасного озброєння, які будуть оплачені на 100%, маючи при цьому європейські гроші. Сенатор Грем закликав очікувати звернення президента США і зазначив, що не хоче забігати наперед, але сказав, що Сполучені Штати почнуть продавати європейським союзникам величезну кількість зброї, яка може принести користь Україні. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, про ваше бачення наших подальших перспектив в цьому питанні і двосторонніх взаємовідносин Сполучених Штатів із Росією.
Ну, перше, пане Дмитро, я хотів би подякувати вашому телеканалу, тому що на тлі відверто антиамериканської історії ми з вами намагалися зберегти баланс думок. І, як бачимо, позиція наша прагматична і все ж таки знайшла підтвердження в подальших діях адміністрації Сполучених Штатів. А тепер до аналізу ситуації. Я ще раз підкреслю, шановні українці, Трамп не припиняв ні на хвилину підтримку України в моменті військово-технічної допомоги нашій країні. Коли Axios озвучує те, що вперше за каденції Трампа буде передано озброєння, пояснюю, це або знов-таки пересмикування, або відповідно, ну, скажімо так, ну, не будемо давати оцінку західним ЗМІ, ви самі їм можете дати. Єдине, що я зауважу, за часів Трампа було знято з паузи питання реекспорту американського озброєння, себто того озброєння, яке знаходилося на складах країн НАТО і, відповідно, стратегічних партнерів, але яке без дозволу країни-виробника, себто Сполучених Штатів, не могло бути передано Силам оборони України. Завдяки цьому вольовому рішенню адміністрації Трампа і самого американського президента Сили оборони України в пришвидшеному темпі отримали американські танки «Абрамс», літаки F-16, ракети до зенитно-ракетних комплексів «Петріот» в достатній кількості і, відповідно, самі зенитно-ракетні комплекси як IRIS-T, так, відповідно, САМП-Т, це європейський аналог американського «Петріота». Крім цього, були поставлені системи протиповітряної оборони «НАСАМС», це спільне норвезько-американське виробництво. І цей перелік можна продовжувати досить довго. За оцінками українського президента, у 2025 році саме це каденція Трампа найбільший рівень військово-технічної підтримки нашої країни. Тепер з приводу тих можливих подальших дій адміністрації Трампа. Так, якщо Axios має на увазі передачу, відповідно підписання Трампом відповідних документів щодо військово-технічної допомоги на суму 300 мільйонів, то це в першу чергу елемент політичної і інформаційної атаки Російської Федерації. Тобто вони дають чітко зрозуміти, що плани Сполучених Штатів щодо подальшого розширеного характеру підтримки нашої країни набули нових рис. І тут варто згадати відповідну заяву самого Трампа ще до моменту інаугурації. Шановні українці, нагадаю, тоді ще кандидат в президенти Сполучених Штатів заявив досить серйозні речі. Якщо Путін не сяде за стіл перемовин, я дам Україні стільки зброї, щоб змусити його сісти за стіл перемовин. Ми, власне, це і побачили наразі в заявах і Трампа, і від представників американської адміністрації. Про що йде мова? Тепер по системам ППО. Наразі Німеччина заявила про те, що вже готова викупити відповідно 3 батареї систем ППО «Петріот» і передати їх Україні. Це досить серйозний крок німецької сторони, враховуючи те, що до цього часу вони передали нам 3 батареї ППО, і у них самих залишилося лише 6.
Плюс, як я вже говорив, Норвегія, крім передачі систем ППО, прийняла історичне рішення щодо розміщення виробництва цих систем на території України. Крім цього, мовиться про розблокування постачання, відповідно, артилерійських снарядів 155 мм калібр, як з боку Сполучених Штатів, так і відповідно наших європейських партнерів. І це не по програмі чеської ініціативи і не програма країн ЄС. Тобто, як бачимо, темпи військово-технічної співпраці дійсно зростають. Сполучені Штати чітко дали зрозуміти Російській Федерації, що зволікання в питаннях припинення війни в Україні знайде різку оцінку з боку Сполучених Штатів. Причому це мовиться не тільки розширеного характеру військово-технічної підтримки, але й відповідно економічного тиску на країну-окупанта. Зауважте, на тлі зойків про те, що Сполучені Штати зволікають з прийняттям жорстких економічних санкцій, країни ОПЕК приймають колективне рішення щодо збільшення видобутку нафти практично на 30%. Якщо раніше щодобовий видобуток нафти був на рівні 410 тисяч барелів на добу, то тепер він складає 550. А відповідно збільшення видобутку нафти це автоматично веде до зменшення ціни самої нафти, а це серйозний удар по економіці Російської Федерації. А якщо брати до уваги той факт, що до третини надходжень у російський бюджет це якраз з продажу відповідно викопних копалин. Це нафта, газ, вугілля тощо. Тобто Росія опиниться перед серйозною проблемою нестачі відповідно фінансів для продовження активного характеру бойових дій в Україні. І зауважте, все це відбувається на тлі заяв російського диктатора про те, що найближчі 3 роки Російська Федерація буде змушена скоротити витрати на оборонний сектор. Російська економіка перегрілася, це визнають самі росіяни. За даними Мінфіну країни-окупанта, наразі дефіцит бюджету приблизно до 2,2% від ВВП. В цифрах це за різними оцінками від 55 до 60 мільярдів американських доларів.
Пане Дмитре, напередодні вихідних речниця Держдепартаменту Темі Брюс зазначила, що подальші кроки США щодо Росії та України будуть продиктовані висновками Трампа про нові ідеї, якими обмінялися Лавров і Рубіо. І екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко зазначив, що Лавров міг передати Трампу пропозицію, яка говорить про те, що Путін поступиться Іраном, але своєю чергою вимагає, щоб Америка поступилася Україною. Як ви до цього ставитесь, ось до цієї версії, до такого сценарію?
Скептично, м'яко кажучи. Причому паралельно, зауважте, вкидається інформація з приводу того, що Москва дала зрозуміти Ірану, що він має погодитися відповідно на відмову щодо подальшого збагачення урану. Правильно? Потім ця інформація, яка була поширена в західних ЗМІ, вона була спростована Міністерством закордонних справ Російської Федерації. Ну і відповідно я з глибокою повагою ставлюся до автора цієї ідеї, але менше з тим давайте дивитися на конкретні кроки безпосередньо Трампа і американської адміністрації з приводу так званого обміну. Розширений характер військово-технічної підтримки Україні, який фактично ставить крапку в цій цікавій, запропонованій широкій аудиторії шпигунській версії подій, конспірологічній, назвемо її так. Те, що відбувається наразі з Іраном, пояснюю, шановне товариство, Ізраїль заявив про готовність нанесення повторних ударів по об'єктах ядерної програми Ірана. Нетаньяху чітко дав заявити про те, що відповідно наразі у ізраїльських спецслужб є інформація про те, що певні запаси збагаченого урану Ірану вдалося все ж таки евакуювати, і відповідно це не задовільняє безпековим питанням держави Ізраїль. От вам і відповідь на ці так звані обміни. Відповідно, Сполучені Штати дали зрозуміти Москві, але вже з позиції Ізраїля, про те, що не розглядають подібні сценарії розвитку подій, ба більше того, Іран буде постійно під можливістю нанесення повторних ракетно-бомбових ударів по об'єктах їхньої стратегічної ядерної програми.
Пане Дмитре, сьогодні до Києва прибув спецпредставник Кіт Келлог і радник керівника Офісу президента України Сергій Лещенко зазначив, що Келлог може провести в Україні декілька днів, а можливо цілий тиждень. На вашу думку, візит Келлога суттєво може підсилити наші позиції у кабінеті Трампа на тлі того, що відбувається наразі з постачанням зброї?
Звичайно, причому зауважте не випадковість. Спочатку, власне, Келлог вже зранку в Києві, а тепер ми чекаємо на виступи безпосередньо вже Трампа. Я ще раз підкреслюю, це вже жорстка гра по відношенню до країни-окупанта. Дають зрозуміти, якщо на подібному представницькому рівні відбуваються візити, причому, зауважте, візити не там на півтора-дві години, а Келлог буде перебувати практично тиждень, то це сигнал Російській Федерації про те, що варто розглядати можливість розширення військової технічної співпраці зі Сполученими Штатами як відповідь цієї країни на зазіхання Російської Федерації і небажання їй сісти за стіл перемовин.
Пане Дмитре, наміри президента Трампа впровадити 30-відсоткові тарифи на товари з Європейського Союзу. Що це таке? В Єврокомісії наразі б'ють просто на сполох, заявляють, що торгівля просто зупиниться і це матиме величезний негативний вплив для всіх, і для Європи, і для США.
Це відповідно важель економічного тиску з боку адміністрації Трампа на Європу в моменті якраз розширеної військової і економічної підтримки нашої країни. Я нагадаю заяву Трампа з приводу того, що саме Європа має взяти на себе основні зобов'язання в моменті а. Економічної, б. Військової підтримки нашої країни. І не випадково після цих заяв Німеччина продемонструвала першою з країн готовність виконувати подібні, ну, скажімо так, пропозиції з боку Сполучених Штатів. Нагадаю, якщо до цього часу в бюджеті Німеччини було закладена військово-технічна допомога нашій країні на рівні 4 мільярдів, то відповідно після заяви і конкретики дій з боку адміністрації Трампа ця сума збільшилася до 9 мільярдів. І це не враховуючи відповідно ще 1,9 мільярдів, які будуть направлені на виробництво українських засобів ураження, причому дальнього радіусу дії на території Німеччини. А мова йде відповідно про ударні безпілотники, я не виключаю, що і мова йде про балістичну програму нашої країни. Тобто, як бачимо, за цим економічним тиском на країни Європи стоїть прагматичні зусилля адміністрації Трампа змусити європейські країни знайти фінансування на закупівлю американського озброєння для потреб Сил оборони України.
Пане Дмитре, Кирило Буданов заявив, що припинення вогню має бути досягнуто якомога швидше і задовго до кінця цього року. Сказав, чи реально це зробити так, чи складно – ні. Для цього потрібні щонайменше три сторони – Україна, Росія та Сполучені Штати Америки. І ми досягнемо цієї позиції. Особисто ви вірите в такі прогнози, що війна може завершитися значно швидше, ніж ми наразі очікуємо?
Ключове в заяві Буданова – це наявність третьої країни, а саме Сполучених Штатів. На цьому робляться акценти. Тобто не мовиться про відповідно закінчення війни в моменті мирних перемовин між обома сторонами війни, це Російською Федерацією і України, а саме наявність Сполучених Штатів як елемента примусу, в першу чергу для Російської Федерації, робить ці заяви реалістичними. І головне, не заяви, а відповідно і самі сценарії. Ще раз підкреслю, у Сполучених Штатів є багато важелів впливу на Російську Федерацію, починаючи від економічних, відповідно до військових. І зауважте, не випадково на тлі візиту Келлога в західних ЗМІ кидається інформація щодо можливості передачі Україні високоточних засобів ураження дальнього радіусу дії. Тобто мовиться, ба більше того, називається відповідно можлива дальність ураження, це з урахуванням навіть столиці країни-окупанта, що вже викликало досить нервову реакцію в Москві. Тобто створюється, я ще раз підкреслю, так званий дипломатичний інформаційний тиск на Російську Федерацію напередодні заяв Трампа.
Пане Дмитре, ще одне питання. На конференції з відновлення України в Римі «Енергоатом» і американська компанія Westinghouse підписали меморандум, який закріплює домовленості щодо виробництва ядерного палива в Україні за американською технологією. Україна вже виробляє окремі компоненти палива, а тепер має ліцензію на повноцінне виробництво. Обсяг угоди щодо палива оцінюється у 20 мільйонів доларів, і протягом 2 місяців планується підписання додаткової угоди на постачання обладнання для цього виробництва. При цьому глава «Енергоатома» зазначив, що взагалі співробітництво, якщо оцінювати з Westinghouse, то там дуже великі проєкти, він сказав, мільярдні проєкти під будівництво нових енергоблоків. Що це у підсумку означає, ви розумієте?
Енергетична незалежність України. Ми до останнього часу були залежні від російських товарів. Але тут в мене запитання, пане Дмитро, основне, а чи порушені, відповідно, поламані схеми вже сенатора Російської Федерації Деркача, колишнього, хоча колишніх генералів СБУ не буває, який, відповідно, і контролював цю царину діяльності. Тобто оце основне в мене запитання і основні перестороги щодо ефективності реалізації цих проєктів на тлі, відповідно, зони економічного впливу команди Деркача. Якщо ці питання будуть вирішені, то відповідно підписання цих договорів буде свідчити про революційний прорив в моменті енергетичної небезпеки нашої країни.
Пане Дмитре, дуже дякую за ваш час, перемоги і мирного неба вам. Друзі, сьогодні гостем програми був співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких, віримо в перемогу, все буде Україна.